Усім привіт, любі друзі! Нові акції в Аврорі з 20 по 26 жовтня. І ще звертайте увагу, цього тижня є акція ліквідації, тобто товари за супер знижками. Такий набір рушничків 3 штуки за 29 гривень. Рукавичка прихватка за 29 гривень. Пікаю ще раз, хто хоче помоніторити собі код. Так, ось він. 108 614. 34 гривні коштує ложка із нержавіючої сталі, одна штука з візерунком. Виделки з цієї колекції також з акційною ціною 34 гривні. Келихи для вина скляні по 77 гривень. Такий перламутровий перелив. Чашечки порцелянові фігурні по 84 гривні. Супер акція 29 гривень на ось такі чашечки. По 77 гривень ось такі чашечки в подарунковій коробці. Об'єм чашки 400 мл. Ємність для сипучих продуктів 77 гривень. Сама ємність пластикова, об'єм 850 мл, а кришка дерев'яна. За 17 гривень можна придбати контейнер харчовий об'ємом літр та 300 мл. Вони є з різними кришками. Так, де фокус? Різних кольорів, є з малюнком, є без, а ось ці мають ще сніжинки малюнок. Склянка висока об'ємом 500 мл за 29 гривень. Стакан скляний із подвійними стінками за 88. Салатник скляний круглий за 99 гривень. Салатник пластиковий на 2,5 літри за 39 гривень. І йде в комплекті із кришкою. За 39 гривень ємності для напоїв скляні із трубочкою. Є вони із лимончиками, із апельсинчиками. Різні. Інструмент для цитрусових 49 гривень, двохсторонній. Відкривачка для пляшок по 44 гривні. По 39 гривень ложка кухонна силіконова із отворами. 64 гривні коштує пінка для умивання для жирної комбінованої шкіри від торгової марки Elen. Об'єм 150 мл. 64 гривні ось така пінка для умивання освіжаюча, також торгова марка Elen. По 55 гривень скраб для обличчя Алоє Вера. 22 гривні коштує тканинна маска для обличчя.
Антиперспірант Саніта, ціна 34 гривні. 159 гривень коштує вода туалетна жіноча об'ємом 50 мл. По 37 гривень щітка зубна Простоден м'яка. За 59 гривень можна придбати ось такий станочок для гоління жіночий. Він досить компактний і йде у такому чохлі для зберігання чи транспортування. І цей картридж змінний. Зубний порошок Лісова 70 грамів за 22 гривні. Морська сіль для ванної іланг-іланг з пінкою. Тут 500 грамів, ціна 34. Гель для інтимної гігієни 310 грамів за 64. Крем-коктейль для душу Еколан. 1 літр, він йде із дозатором, є аромат мохіто, піна-колада, ось такий блакитний. Ціна 55 гривень за упаковку. Шампунь мультипульти дитячий, об'єм 430 грамів, 42 гривні. На ось таке мило рідке, шалений карамболь. Аромат 34 гривні за 450 мл. Мілді, різні аромати є на вибір, 520 мл з дозатором за 37 гривень. Від торгової марки Ліора акційні пропозиції: крем за 99 гривень, гель для душу за 84, об'єм 260 мл. Я користувалася гелем, правда, іншим ароматом, дуже мені сподобався, можу вам сміливо рекомендувати. Парфумований, на тілі залишається такий ніжний, тонкий аромат. Гелі для душу Фітолінія 510 мл за 57 гривень. Манго та маракуя, і, якщо не помиляюсь, бувають ще інші аромати. Такий б'юті кафе гелі для душу. Вони мають солодкі аромати. Хто любить, то придивляйтеся. Справді солодкі аромати. 400 мл 49 гривень. Чоловічий гель для душу Хіт. І йде він в подарунок ще ось таку губку має. Ой-ой-ой. Ціна 55 гривень за 400 мл. Шампунь бальзам 2 в 1 фітолінія 500 мл 49 гривень. Такий шампунь, акційна ціна 34 гривні за 1 літр. Шаума, акційні ціни на шампуні 400 мл 88. Такий шампунь для волосся Натурел, ціна 64 гривні за 1 літр.
Спрей для волосся Доктор Санте 74 гривні 150 мл. Олія для кінчиків волосся по 69. Так. По 92 гривні масочки для волосся Доктор Санте. Є кокосова, є з кератином по 92 гривні за 300 мл. Акції на тверде мило від торгової марки Grand Charm 44 гривні, це є 5 штук в упаковці по 70 грамів. Мило від торгової марки Шик, ось воно. Це теж набір 5 штук по 70 грамів, 47 гривень. Є воно ось таке оливкове, аромат конвалія. Поштучно тверде мило Б'янка. Аромати також є на вибір: яблуко, диня, апельсин, манго і полуниця. Ага, ще є кавун 19 гривень. А ось і полуниця. Це більші шматочки, вони по 140 грамів вагою, а ціна 19 гривень. Так, саліцилове мило. Акція, тільки приїхала новинка і вже акційна ціна 22 гривні. Прокладки Bella. Ось такі прокладки Bella 7 штук. Ultra Night. Ціна 49 гривень. Досить суттєва знижка на тампони Tampax 59 гривень, 18 штук, вони йдуть з аплікатором. Рідке крем-мило об'ємом 450 мл Біеко по 19 гривень. Такий варіант, ціна теж 19 гривень 450 мл. І мені в них подобаються яскраві кольори. Є різні, якщо дозатор прозорий, то буде прикольно видно колір. По 24 гривні набір пластирів гігієнічних 20 штук різного розміру. Всього 29 гривень коштує набір пелюшок поглинаючих розміром 60 на 60, 29 гривень за 5 штук. Ліро, підгузки трусиками дитячі по 189 гривень. По 19 гривень крем-фарба для брів та вій. За 44 гривні гель-помадка для брів від Ловіт із пензликом в комплекті. 29 гривень пензлик косметичний для розтушування. Бальзам тонуючий 64 гривні. 24 гривні пінцет для брів скошений. Мочалка банна із ручками. Довжина аж 40 см, ціна 39.
Гарна ціна на набіри 69 гривень. Тут є три мочалки. Одна довга, одна така кругленька, пухкенька, а інша бантиком. За рахунок того, що пакет матовий, не дуже видно самі мочалки, але я думаю, достатньо <laughs> видно. Гарний набір і акційна ціна. 29 гривень ціна на набір спонжиків у чохлі. Чохол з зіп-застібкою можна потім використовувати для зберігання. 29 гривень ціна. За 69 гривень ось такий набір у контейнері. Тут же контейнер пластиковий. 4 щіточка і 3 спонжики, 4 предмети для нанесення макіяжу. І є вони такі поєднані по кольорах. Набір розпилювачів косметичних 2 штуки за 39. Декор для нігтів з намистинками по 29. За 55 гривень ножиці манікюрні для кутикули. За 44 гривні ножиці манікюрні. 19 коштує пилочка для нігтів металева, і вона ще має тример для кутикули. За 69 гривень набір інструментів для манікюру у чохлі і ще пінцет. Вони відрізняються кольором чохла. Навушники накладні бездротові Хавіт 349 гривень. Навушники дротові вакуумні 129 гривень. 72 гривні лак для волосся Леда 160 мл. Палітра зразків для нігтів, для лаку. Прозорі ромашка 7 гривень. Рушнички паперові за 99 гривень, великий рулон. Вони двошарові. Туалетний папір трьохшаровий, 4 рулони, 59 гривень. Такий варіант за 27 гривень, велика намотка, один рулон. Такі рушнички паперові за 44 гривні, один рулон. Такий варіант зелені, ціна 22 гривні за один рулон. Рушники паперові В-подібно складені, двошарові білі, 39 гривень, 150 штук. Набір паперу туалетного із гільзою, двошаровий, 4 рулони, 39. По 24 гривні шкарпетки дитячі махрові. Такі з милими котиками.
Так, демісезонні дитячі по 19 гривень. Засіб для одягу антистатик 49 гривень 200 мл. По 149 гривень рушнички махрові розміром 70 на метр 35. Дзвінок дверний, бездротовий із батарейкою. Батарейка, до речі, в комплекті ось така манюня. Ціна 149 гривень. Вермішель швидкого приготування куховар 90 грамів, це є більша упаковочка, 10 гривень. Такі снеки, кільця кукурудзяні 40 грамів, 10 гривень. Форми для заморожування льоду у вигляді куль 8 штук 69 гривень. Кошик фритюр для закусок 77 гривень. До речі, досить такий добротний, металевий. Появилися в продажі міксери. Ціна 399. За 77 гривень дошка кухонна обробна з прогумованими краями. Набір рукавичок 8 штук і 2 пакети зіп-застібкою. Ціна 39 гривень. Пакети для сміття від Фрекен Бок міцні на 35 літрів 15 штук. Так, а де вони? Ціна 49 гривень. Серветки для прибирання 44 гривні, 35 штук, точніше 35 відривів, розмір 25 на 25. Порошок для прання Грюнвальд, кілограм та 280 грамів за 99. Сілан капсули для прання 12 штук, ціна 89 гривень. Уті-путі засіб для миття дитячого посуду 600 мл 39 гривень. Галакс антижир суперсила 500 мл за 72 гривні. Такий засіб для миття посуду 400 мл за 12 гривень. Так, акційна ціна на ось такий засіб антижир Green Code 64 гривні аж 750 мл. Підвіски в Унітаз Wellnex 2 штуки. Ціна 59. Це ось такі, але дві підвіски.
Акційна ціна на ось такий набір засобів для миття вікон дзеркал. Це є, бачите, одна з розпилювачем, а інша запаска. По 500 мл кожен флакончик 59 гривень. Освіжувачі повітря по 39 гривень 500 мл. Орхідея, солодкий цитрус та імбир. Такі AirB по 39 гривень 300 мл. Поліроль для меблів. Об'єм 500 мл з розпилювачем 49 гривень. Сантрі гель 44 гривні літр. Онікс – це є гель дезінфікуючий 64. Набір для напоїв, глечик і склянки. Їх є 6 штук. 88 гривень за 7 предметів у наборі. Об'єм глечика літр та 750 мл. Знайшла пакети. <clears throat> Такий варіант. Ось ці пакети від Фрекенбок, акційна ціна. Сталева міць 35 літрів, 15 штук за 49 гривень. А є ще 12 штук. Це є ось такі, також на 35 літрів, 34 гривні. Альбо ні. Давайте проскануємо, щоб вже впевнитися. Так, це вони. 34, а ці по 49. Серветки вологі дитячі Сафі по 29 гривень за 110 штук. Такі серветочки 35 штук, біленькі, по 5 гривень. Такі, ціна 24 гривні, їх дуже зручно виймати, 100 штук, трьохшарові. Еколо 29 гривень, 150 штук. Вологі серветки для зняття макіяжу по 17 гривень 20 штук. Леді Котон. Чорні парфумовані вологі серветки, але вони йдуть в поєднанні із білими. Отут видно, бачите, є трохи чорних, трохи білих. 64 гривні за 120 штук з клапаном. Лампа настільна LED акумуляторна 279.